Запрошу коліжанку на кави філіжанку, запрошу коліжанку до себе знов і знов. Бо тільки коліжанка душевно згоїть ранку, і серце полікує словами про любов.
Крайня хата та Високий замок. Гурти, колективи, яких ви всі давно знаєте, любите, адже вони справжні львів'яни. В них справжнє львівське серце. Вони запрошують одне одного на філіжанку, вони між собою друзі і коліжанки. І як добре взагалі мати таку людину в світі, як коліжанка, яку запросиш на каву, вилиш її серце, тоді не потрібен жодний в світі психолог. Ось чому у нас в Україні такі непопулярні професії психологів, адже у нас є найкращі у світі коліжанки, які п'ють найсмачніші в світі філіжанки кави, їдять найсмачніші у світі львівські шоколадки і спілкуються на різні файні теми. Я нагадую, що в ефірі програма «Вже ранок», телефон у студію 298 71 91. Наш незмінний імейл ранок12@ukrnet. Також не можу не згадати про наших партнерів. Це літні чаї дому чаю «Вікторіан». Саме вони найкраще зігрівають у осінню днину, особливо коли їх п'єш з коліжанками. Також ТЗОВ «Порій Дизайн» і таксі, будь ласка. Саме завдяки їм нам затишно та комфортно працювати у цій студії. А зараз я буду вам з задоволенням представляти наших гостей. Це Крайня хата та Високий замок, які так гарно тут запалили нас і поколігували з нами. Доброго ранку вам!
Доброго ранку.
Ну, перш за все, я вас вітаю з прем'єрою кліпу. Вона приготувалася доволі, кліп приготувався доволі швидко, як для Львова, і доволі так, ну, оперативно ви спрацювали, правда?
Ну, я би не сказала так доволі швидко, правда, Андрій?
Ну, деякі люди кліпи готують роками.
Ой, ну то може такі геніальні кліпи, але в нас просто всі геніальні люди, тому ми дуже швидко все робимо.
Розкажіть про те, як вам працювалося разом.
Ой, почалося це все ще в червні місяці, ще в травні, коли нам принесли слова. Це, до речі, хочемо передати вітання авторам, це Марія Лукашкевич та Чериба. Це є автори, ну, первинного тексту і первинних її музики. Ми трошки поміняли там. І вирішили, от коли я вже розповідала, ми вже тут були з тобою, Іванка, в студії, казала, що оця пісня настільки влізла в голову, що неможливо було позбутися, постійно крутилося, крутилося, і прийшла до Андрія.
І кажу: Андрій, ну давайте нарешті щось зробимо разом. Це була наша мрія завжди виступати з живими музикантами, не тільки музикантами, з живим оркестром. Тобто. І вона здійснилася. І тепер, щоб я вже більше не говорила, говорять всі решта, бо я весь час тільки я говорю.
Пане Андрію, ви підтримали ідею?
Так, я пам'ятаю, це було в філармонії, дзвонить Люба, каже: Андрій, я вже до тебе йду, несу такий текст, таку музику. Кажу, приходь, у нас якраз репетиція. Люба прийшла, на фортепіано награла, награла. Андрій, це мусить бути гарна пісня. Я думаю, раз мусить, значить буде. <laughs> І так воно народилося.
І тут наш стриманий такий Андрій, у мене таке враження, що він такого арійського походження, в нього дисципліна і дотошність, ну це дуже добре. Але кажу, що і він взявся, написав, розписав це все. Йому велике дякую, бо це ж треба було розписати все по нотах. Ми це все професійно вчили. Робили масу репетицій, а потім почалася епопея зі студією. Ну це було щось.
Тобто було ж важко студію?
Коли ми записали, ні, ми просто перший раз прийшли, вивчили. Прийшли до Маркіяна Дрібнюка в студії. Привіт, Маркіян, якщо ти нас дивишся. Ми йому надоїли, так було за 2 місяці, напевно. Ми 2 місяці писали пісню, такого ще не було. Ми думали, що ну ніколи вже вона...
Нам везло і везло, везло і везло.
Нам везло. Ми перший раз її заспівали з першого разу геніально, но заскоро. Просто. Розумієте?
А потім везло.
Ми взяли просто за швидкі.
Потім везло.
А потім як почалося, боже, це ж всім...
Ну, ви уявляєте собі об'єднання інь і янь.
Так. Взагалі коліжанка в нас вийшла така, знаєш, як про дітей говорять, що такі тяжкі пологи в нас були. Знаєш, чужі діти ростуть і здається, що вони так, ну, проблем
Дуже.
Швидко росте.
немає з ними. А своя дитина завжди є якісь соплі і так далі. В нас коліжанка мала і соплі, і
О.
І недоспані ночі.
вітрянку, і все, що завгодно.
Але знаєш, як то чужі діти швидко ростуть.
Так. Ну, власне, я кажу, тому на перший погляд здається, що ми все-таки швидко все зробили. Направду, ну, достатньо вона нам крові випила, але вона того вартує. Пісня просто суперова.
Будемо надіятися, що вона буде того вартувати.
Так.
Я би от хотіла сказати, що оця пісня, от ви її зараз побачите, шановні, це кліп, прем'єру кліпу, ви її побачите, ми більш ніж впевнені, що вона всім підніме настрій.
Кліп, це кліп.
Особливо зранку, коли людина встає, ви собі її запишіть і зранку вмикайте, і вона завжди буде з таким настроєм.
До філіжанки кави, правда?
Тому що так, до філіжанки кави просто з самого ранку, і буде супер у вас настрій. І я би хотіла, щоб вона була таким хітом львів'ян. Вона
Ви навіть вчора говорили, що вона може стати чудовим гімном до Євро 2012.
одним з аспектів, тому
Так.
З ранішнього такого варіанту.
що з ранішнього варіанту тільки у Львові говорять слово коліжанка.
Тільки у Львові так п'ють каву часто ранком.
Тільки у Львові так п'ють каву, розумієте?
І пліткують.
А так як в нас Євро 2012 з Польщею, то в них то слово на польській мові звучить «Запрошує коліжанки на кави філіжанки». Абсолютно ідентично, розумієте? Тобто це настільки близька отака пісня між нами і поляками може бути дійсно якимсь аспектом таким гімну своєрідного.
Давайте поговоримо про кліп.
У кліпі це такий чисто львівський, такий в львівському стилі кліп. Ви такі панянки львівські, які гарно спілкуєтесь, такі файні пани грають на музичних інструментах і моргають вам так гарно. І є такий ніби дитячий символ вас там навіть, правда?
Дітьми в нас займалась Оля.
Ой.
Вона в нас мати трьох дітей, тому одна дівчинка це була Марічкіна.
Так, там моя донька себе спробувала перший раз як актрису, так би мовити.
З такими там заплетеними косичками, зразу людям скаже, а Оля мала організувати ще двох симпатичних дівчаток, і нам ще повезло з Риженькою, як її звали?
От.
Настя, Настуня.
Настуся та руденька, ну просто чудо, і ця білявочка, тобто мами привели, і дуже вам дякую, я надіюсь, що ти передзвонила, щоб діти себе бачили.
Так. Ні, ну діти — це як символ, що коліжанки не тільки є й дорослі, ми ще й хотіли старшого віку взяти, але ми зупинилися на
Так, але, розумієте, за браком часу не встигаєш, ми ще хотіли старших пань взяти таких поважних, що вони і в такому віці залишаються коліжанками.
Поважний львівський.
Але в них забракло часу.
В них забракло часу, і
В них забракло часу.
У них
Забракло часу.
тому ми це залишили
бракувало часу прийти.
Але добре, що в молодших коліжанок вистачило.
так на...
Головне, що ті коліжанки їли смачний шоколад з фабрики шоколаду, з майстерні шоколаду.
Наповнюючи заздрістю.
До речі, добре, що ви нагадали, ми маємо віднести їм і спрезентувати їм кліп, тому що вони радо погодились.
Помогли нам, так,
Оля була там, розповідай.
помогли нам, вони нам зробили презент, дали нам коробку цукерків, дали нам гарні кошики і побажали нам.
Оці шоколадні медведики такі.
Які ми останній раз бачили в кліпі.
Багато, до речі, з'їли шоколаду чи не дуже?
Всі з'їли, все з'їли.
Діти все, та, діти були просто в захваті.
Все з'їли, і діти, і ми з'їли все.
А коли вже прийшли музиканти?
Ну, бо діти. Як завжди.
Знаєте що, от поки ми не забули, Боже, ну зараз забудемо за га-га, гі-гі, як завжди.
Ну.
Хочеться, от я впевнена, що наш оператор, режисер трошки і оператор, і в нас, хочу сказати, що Марійка співрежисером є завжди на наших всіх зйомках.
Теж так, до речі.
Тобто і Марічка, у нас ми її будемо вчити в тому напрямку, вона буде скоро, як перестане співати, на пенсію вийде, буде ставити людям кліпи, а може паралельно.
Ну, з Юрою у нас взагалі така дуже...
А от Юра Балох, хочу вам назвати це ім'я, це не є така аж реклама. Я думаю, ця людина не потребує реклами, але він насправді, попри те, що він є дуже хороша людина, перш за все.
Просто прикро, що не прийшов.
І знаєте, чого не прийшов? Бо він каже, що він скромний. Він не хоче, він каже: Люба, я краще вас по телевізору побачу. Я кажу, ні, дарма. Я кажу, ну на другий раз ми його точно притягнемо.
Ну, то Юрку вітання велике. Єдине, що ми можемо сказати.
Юрчикові і його двом діткам і чудовій жінці. Ми вже як одна сім'я.
Ви сім'ями вже дружите всі.
Так.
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 Ну, ще.
І з Юрою у нас дуже така плідна співпраця завжди. Ми розуміємо вже крайня хата, і Юра, ми вже розуміємо одне одного просто з півслова.
А тепер ще й високий замок.
Так, тепер ще й високий замок.
То крайня хата на високому замку.
Так, так.
О.
І тому нам з ним дуже легко працювати і, така, кажу, дійсно, переросло вже в таку дружбу, зовсім дружбу, <laughs> нашу співпрацю.
До речі, я знаю, що готується велике дійство, це концерт.
Андрійчик, то ти розказуй.
Це концерт крайньої хати разом з Високим замком. Я знаю, що це буде дуже круте дійство. Ми вчора так спілкувалися з людьми, які це знають.
Не будемо відкривати ще
Так, там у нас,
Ну, от трішки
напевно.
напевно, ще зарано все розказувати, але скажемо тільки, що це буде відбуватися 27 листопада о 18:00 у
про анонсуйте.
У Львівській філармонії.
Львівській філармонії. Це перший наш спільний такий великий проект «Крайня хата і Високий замок». Я думаю, більше ми розкажемо десь в передачі вже ближче до концерту.
Напередодні.
Але все одно ласкаво просимо.
Але давайте так заінтригуємо, підігріємо людей.
Але все одно ласкаво просимо, будуть звучати як пісні, які вже добре відомі. Але будуть і нові пісні, а також цікаві інструментальні композиції в поєднанні з джазовим вокалом. Тобто багато буде цікавого.
Так. І крайня хата витягнула зі своєї скрині 20-річної давності, фактично 16 років пісням. Там буде пісня «Перехресні стежки», це Ганни Канич, це наші перші кроки. Ми їх зробимо з гуртом «Високий замок» в живому варіанті, і «Сніг іде», така дуже в такому старому виконанні блюзовому.
В живому варіанті. Блюзовий такий.
Тобто це буде зовсім трошки інша крайня хата і трохи інші. Знаєте, як воно називатися буде? Запрошу коліжанку на каву філіжанку. Ми будемо цілий концерт запрошувати Високий замок, а вони будуть нас. <laughs> І ми будемо...
Ну, я думаю, в кінці концерту ви нарешті вип'єте каву.
Ми теж сподіваємося, дуже сподіваємося на це. І запрошуємо всіх з нами випити кави і...
Чи є якісь задумки вже після концерту, чи є якісь ідеї?
Є.
Купим.
Є! Всесвітнє турне. Крайня хата. Ну, мрії, вони ж матеріалізуються.
Звичайно.
Це не...
Всесвітнє турне. Крайня хата, Високий замок. Ну,
Тобто весь світ приїжджає до нас в філармонію. Так у візах легше.
Ні, я бажаю вам, щоб ви таки поїхали в всесвітнє турне.
Дякую.
хоча б все українське. Зупинимося на тому.
Ні, мріяти треба масштабно.
Ми масштабно, ну я ж вам зразу сказала, всесвітнє.
Масштабно, так.
Це була «Крайня хата» та «Високий замок». Зараз пропоную до вашої уваги кліп, після якого вам всім захочеться подзвонити коліжанкам і попити кави. Однозначно.
Лише у нашім Львові живе те дивне слово, яке ще не вписали в словник професори, та кожна львівська панна з колиски знає певно, що краще коліжанка і слова не знайти. Запрошу коліжанку на кави філіжанку, запрошу коліжанку до себе знов і знов, бо тільки коліжанка душевно згоїть ранку і серце полікує словами про любов. У цьому дивослові усі скарби чудові, найкращі барви світу заховано в нім. Зійдуться коліжанки, розмови аж до ранку, кружляють містом мрії, що й левам не до сну. Запрошу коліжанку на кави філіжанку, запрошу коліжанку до себе знов і знов, бо тільки коліжанка душевно згоїть ранку і серце полікує словами про любов. Лише у нашім Львові живе те дивне слово, яке ще не вписали в словник професори. Та кожна львівська панна з колиски знає, що краще коліжанка їй слово не знайти.
Певно.
Запрошу коліжанку на кави філіжанку, запрошу коліжанку до себе знов і знов, бо тільки коліжанка душевно згоїть ранку і серце полікує словами про любов. Запрошу коліжанку на кави філіжанку, запрошу коліжанку до себе знов і знов, бо тільки коліжанка душевно згоїть ранку і серце полікує.
Словами про любов.